Харківському напрямку українські воїни відбивали атаки в районі Петро-Іванівки та Вовчанська. Підрозділ «Скорпіон» разом з операторами «Фурії» знищили точку злету дронів, антени зв'язку та комплекс відеоспостереження «Муром», який окупанти замаскували під шпаківню. Накрили вогнем і опорні пункти росіян. Пілоти FPV-дронів бригади «Помста» вполювали на Харківщині важку вогнеметну систему «Сонцепьок» та гусеничний всюдихід «Вітязь». Вразили з десяток автомобілів та ліквідували нове укриття окупантів. Ахілесівці продовжують виконувати бойові завдання одразу на двох напрямках Харківщини. Серед здобутків – БМП, танк, склад БК та автівки противника, а ще гармата та гусеничний мінний загороджувач. Бійці бригади «Буревій» успішно провели рейд у тил ворога. Це кадри з камери одного з учасників бойового завдання. На свої позиції нацгвардійці повернулися не самі, узяли в полон кількох росіян. На Лиманському відтинку ворожа армія атакувала 23 рази. Розвідники 66-ї бригади помітили у посадці на бойовому чергуванні танк, обвішаний мангалом. Координати оперативно передали операторам FPV-дронів, і вже за мить ворог відчув всю силу відповіді наших захисників.
На Лиманському напрямку російська армія намагається вийти на адміністративний кордон Луганської області. Ворожі штурми відбито біля Новомихайлівки, Катеринівки, Нового, Зеленої Долини та Мирного. Втрат наших позицій не допущено.
Кадри роботи екіпажу САУ надала 43-я окрема артилерійська бригада імені гетьмана Тараса Трясила. Точно та потужно вони знищують техніку ворога. 16 одиниць техніки росіян на рахунку вояків 24-ї бригади в Часовому Яру. Вранці бойові машини висунулись у бік наших позицій. Піхота, артилерія та дронові екіпажі спрацювали разом. І в певний момент колона російських зайд загрузла в заторі. Підбита техніка заблокувала переправу через канал. Інші натисли задній хід, але всі втекти не встигли. Королівська бригада показала, в яких надважких умовах забирають з поля бою поранених бійців. Евакуаційна броня під постійним вогнем. По машині кілька разів влучали дрони. Поруч лягали реактивні та артснаряди, але оборонці продовжують свою роботу і вивозять побратимів із пекла.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак неподалік Дружби та Торецька. На Покровському наші захисники зупинили 25 штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 6 атак противника поблизу Костянтинополя та Бурлацького.
Воїни скали нищать рашистів в промзоні Піщаного. Окупанти постійно намагаються заходити невеликими групами і закріплятися в селі. Наші захисники не дають їм цього зробити. І відзначають успішну взаємодію піхоти з дронарями.
Готують дуже серйозно людей. Головне не боятися, бо як Починаєш боятися, страх починає контролювати тобою. Головне бути завжди зосередженим, щоб набагато бути спритнішим, як ворог. Завжди першим треба вистрілити. Допомагають нам наші безпілотники.
Воїни ГУР спрямовують дії на перерізання фронтової логістики загарбників на найгарячішому відрізку фронту. Майстри FPV з групи «Кобальт» змушують окупантів рятуватися втечею. Артилерія «Червоної калини» продовжує зупиняти ворога на Покровському напрямку. Свою підбірку ліквідації ворожих гаубиць і танку показав 412-й полк «Немезіс». Артилерію та броню в брухт, укриття та склади в руїни, логістику та комунікації на порох. Підрозділ «Аеронавти» 35-ї бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського вдало навів артилерію на ворожий склад з боєкомплектом. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
І про ситуацію на Торецькому напрямку розпитаю Святослава Лесюка, заступника командира 1-го механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу 42-ї окремої механізованої бригади. Він з нами наживо. Пане Святославе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, Ірино. Героям слава!
Пропоную почати нашу розмову. От ось QR-код на екрані, а ви розкажіть нам, на що збір, на які потреби вашого підрозділу?
Я дуже вдячний телебаченню, що допомагають нам збирати кошти волонтерам усім. Наразі у нас є необхідність придбати трал. Трал – це такий причіп для того, щоб перевозити. В нас вже, слава Богу, є екскаватор, який допомагає нам обладнувати другі, треті запасні позиції. Тобто бійцям уже легше працювати, але цього екскаватора потрібно постійно переміщати, і це такий тягач, на який ми зараз збираємо кошти.
Ми повернемося до цього збору під час нашої розмови, а поки що хочу розпитати вас. У Генштабі за останні дні повідомили, що у Торецьку росіяни збільшують інтенсивність атак, і у зведеннях бачимо, що їх більше, ніж на одному із найскладніших напрямків – Покровському. Поясніть, з чим це пов'язано, яка ситуація от зараз, які бої відбуваються і яка їхня інтенсивність, чи вона знижується?
Насправді інтенсивність боїв не знижується. Річ у тім, що згідно з радіоперехватами, перехопленнями, які ми отримували, ще 6 лютого військове командування російських окупантів прозвітувало на Москву, що Торецьк узятий. Насправді нічого такого не відбулося.
Сил і засобів в них не вистачає. Ми ефективно знищуємо їхню піхоту, яка намагалася просуватися. І фактично з 6 лютого вони зупинилися, вони накопичували сили. І маємо зараз таке, що сили вже, очевидно, накопичили, додаткові резерви прийшли і починають знову кошмарити наші позиції. Але отримують гідну відсіч наші бійці, наш, зокрема, батальйон. На цьому напрямку вже стоїть рівно півроку, і досвід допомагає нам ефективно знищувати ворога.
Ви сказали, що вони підтягнули додаткові резерви. Це також мотострілецькі, піхотні підрозділи. Чи вони посилилися механізованими чи десантними спецвійськами?
Ну, бачимо, раніше дуже багато було, ми брали в полон військовослужбовців, дуже багато було колишніх ув'язнених, які сиділи за розповсюдження наркотиків, інші статті, і їх просто змушували підписувати контракти, і вони після короткого навчання йшли, їх гнали вперед, гнали як гарматне м'ясо. Ну, не гарматне, а м'ясо просто, м'ясні штурми так звані. В них тактика не змінилася, і так вони малими групами намагаються просочитися на наші позиції. А позиції – це, розумієте, це приватний сектор, приватна забудова, це хати, де наші бійці забарикадувалися, де зробили укріплення певні. І коли ворог наближається, вже в нас визначені сектори обстрілів, ми їх ефективно знищуємо. Якщо не вдається знищити силами піхоти, силами вогневих засобів, застосовуються FPV-дрони, застосовується мала артилерія, міномети. Таким чином не даємо ворогу просочуватися. Ну, але вони чимраз далі і далі кидають нові сили. І в них тактика зараз така, що якщо їм не вдається піхотними малими групами захопити нашу позицію, нашу будівлю, вони починають скидати запальні суміші, використовують FPV-дрони і дрони-скиди, і запальні суміші, аби загорілися наші позиції, наші хати. Ну, бо позиція – це хата. І після цього, коли пожежу вже неможливо ні локалізувати, ні ліквідувати, доводиться нашим військовослужбовцям відходити на сусідні позиції, на сусідні хати. Тобто втрати позиції як такої немає, є переміщення вправо-вліво.
Ну, а вони чекають, поки догорить хата, і знову кидають малі піхотні групи, які ми знову ефективно знищуємо. Отак все відбувається.
От враховуючи таку близькість ворога, враховуючи те, що лінії чіткої фронту в Торецьку немає, вона змінюється, відстань між силами оборони і ворогом мізерна. Чи відмовилися росіяни від застосування авіації? Адже вони можуть просто знищити і ці малі групи своїх же.
Навпаки, авіація найближчими днями, крайніми днями дуже сильно працює, і вони б'ють керованими авіаційними ракетами повітря-земля, б'ють кабами, ну це переобладнані фаби з плануючими пристроями, б'ють намагаючись знищити нашу логістику і також кошмарять місцеве населення. Наприклад, ви, мабуть, чули, знаєте, що по Костянтинівці і вчора двічі били, значить, били по Дружківці, били по
Добропілля.
позиціях, по Добропіллю, бо по багатьох місцях. Ну, це потужна зброя, але перше, їм не вдасться нас залякати. Друге, їхні цілі, їхні удари не завжди точні, тобто вони їм не вдається вразити позиції сил оборони, а вони тільки наводять паніку на місцеве населення, яке, на жаль, ще не евакуювалося.
Враховуючи все, що ви розповіли, їхню тактику, ситуацію на фронті, в чому нині потреба вашого підрозділу в озброєнні?
В озброєнні, ну, в нас постійна потреба в FPV-дронах, в дронах мавіках для аеророзвідки, тому що, знаєте, вони втрачаються. FPV-дрони ми використовуємо дуже потужно. У нас вже, слава Богу, батальйону 2 роки, і наш батальйон вже має свій підрозділ безпілотних систем, який працює ефективно. У нас є і великі дрони, там різні бомбери, і нам потрібні деталі для скидів, які друкуються на 3D-принтерах. Ми їх замовляємо, взаємодіємо з волонтерами. Дуже багато хлопців за свої кошти придбавають, тому що треба воювати і знищувати ворога.
Тобто можна сказати, що дрони є основним озброєнням, яке допомагає вам, дозволяє стримувати ворога навіть таку навалу. І я хочу нагадати нашим глядачам, от зараз режисери наші вивели QR-код, це збір на трал. Пане Святославе, прошу.
Так, дрони, ну, мала наша авіація, так звана, вона має перевагу у повітрі над рашистською. Хоча ми навчили російських окупантів воювати за цих 3 роки, і вони теж вже ефективно застосовують дрони. Дуже грізна зброя в них дрони на оптоволокні, проти яких немає поки що протидії, крім як збивати їх там з стрілецької зброї. Жоден РЕБ їх не може взяти. Ну, але у нас перевага малої авіації в повітрі, і тому жоден піхотинець ворога не може пройти наші позиції завдяки саме FPV-дронам, які застосовує наш підрозділ. Ну і ще хочу сказати, ви запитали за авіацію. Авіація противника працює, але ми вчора бачили, як ефективно відпрацьовувала і наша українська авіація, тому це тішить.
Пане Святославе, я вам дякую. Передавайте вашим побратимам, перш за все, дякую за захист. Це був Святослав Лесюк, заступник командира 1-го механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу 42-ї окремої механізованої бригади. Через технічні несправності QR-код ми не одразу вивели, тому я пропоную його лишити на продовження ефіру. І все ж таки допоможемо 42-й окремій механізованій бригаді зібрати гроші на трал. Це вкрай їм сьогодні потрібно.